В Умані у боротьбу за медалі чемпіонату України серед молоді та юніорів вступили понад чотири десятки веслувальників збірної Полтавської області. У її складі виступають і тринадцять представників дитячо-юнацької спортивної школи номер три Горішніх Плавнів. Боротьба на змаганнях триватиме протягом п'ятьох днів. Що роблять спортсмени під час дня приїзду і як стартували у змаганнях веслувальники Полтавщини, знає Дмитро Булига.
Чемпіонат України з веслування на байдарках і каное зібрав в Умані талановиту молодь, у тому числі вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер три Горішніх Плавнів. Явних фаворитів на змаганні немає, тож є усі підстави чекати на відкриття нових імен протягом п'ятьох днів змагань. Заявити про себе на чемпіонаті України серед молоді та юніорів прагнутимуть і веслувальники Полтавщини. Ось так місце перебування на чемпіонаті облаштовували представники Горішньоплавнівської Д Ю С Ш номер три. Її тринадцять вихованців виходитимуть на водні доріжки в Умані. Разом зі спортсменами на чемпіонаті перебувають тренери спортивної школи Олег Підклада та Дмитро Пазухін. Під час дня приїзду на водному каналі Умані був справжній затор. Байдарочники та каноїсти вишикувалися у чергу, аби відпрацювати старт. За день до чемпіонату України учасники перевіряють стартові системи. В Умані їх встановили цього року. Подібні системи вже встановлені у Дніпрі. Їх також закупили у Тернополі і планують тут встановити найближчим часом. Стартова система працює ось таким чином. Човен входить в пастку, яка під час старту опускається і випускає спортсмена або екіпаж на дистанцію.
Ловушка по центру дорожки стоїть в центрі, і в, в, в неї треба уперт, уп, уп, уперетись, впертися, впертися отак от. І вона по сигналу вона уходить вперед трішки і вниз потім. Так, там треба підловити момент.
Як діяти на старті, розповідає представниця Горішніх Плавнів Олена Григор'єва.
Головне не проспати ready, set, go, на go стартанути добре. Пробували декілька разів, система дуже класна, дуже набагато більше подобається, ніж стартувати, коли тебе ззаді тримають діти, хтось може не так відпустити, хтось може щось не те зробити. Дуже подобається. Дуже рада, що поставили цю систему і ми виходимо на інший рівень.
Як налаштована на змагання?
Позитивно. Надіюсь, все буде добре. Багато дистанцій йду, що в екіпажах, що в одиночці.
Деякі учасники з Горішніх Плавнів у збірній Полтавській області вирішили не ставати в чергу на перевірку стартової системи, а надали перевагу відпрацюванню техніки проходження дистанції.
У мене вже є опит, тому я не перевіряв сьогодні. Я вирішив не стояти в черзі, не тратити зайве, ну, не тратити свій час, і пішов я тренуватися. Сьогодні була задача просто перевірити обстановку, Та й все. Зараз просто ще прогулятись трішечки і можна на старт.
Де будеш виступати, в яких видах, де розраховуєш себе виявити?
Добре, добре. Я ганяюся в одиночці К один тисяча метрів і п'ятсот метрів. І м- мікс, двойка і четвірка, але це вже таке. Головне бути в одиночці в, в призах. А взагалі-то треба відб- від, відібратися, це найголовніше, відібратися в команду. Ну і порадувати Миколу Івановича Мацапуру, щоб він бачив, що є потенціал, щоб брав мене на збір зимою в Турцію. Там. <laughs> Отак от.
Поки не брав, да, ще приглядується?
Е, поки не брав, бо поки немає першого місця в одиночці. Тому працюю над цим.
Довести свій потенціал на чемпіонаті України з веслування серед молоді та юніорів прагне кожен учасник. На яких швидкостях та з якими здобутками завершать свої виступи юнаки та дівчата ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів у збірній Полтавщини, стане відомо протягом найближчих п'яти днів. Чемпіонат України з веслування на байдарках і каное триватиме до другого червня.